Друзі, всіх вітаю! Літо скоро буде на порозі, а це значить, що час звільняти місце в морозильній камері. Я вирішила не викидати заморожену смородину, а спекти з неї чудові кекси до чаю. Ці кекси виходять неймовірно м'якими, пухкими та ароматними. Всі інгредієнти будуть прописані в самому відео і внизу під відео. До двох яєць висипаємо дрібку солі. Частинами додаємо цукор і починаємо збивати міксером доти, поки крупинки цукру повністю не розчиняться. За цей час яєчно-цукрова маса стане пухка та однорідна. Якщо у вас будуть більш солодкі ягоди для начинки, то цукор можна взяти в меншій кількості. Додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру, 100 г м'якого, злегка розтопленого вершкового масла та 100 мл кефіру. Об'єднаємо з новими доданими інгредієнтами. До просіяного борошна висипаємо 8 г розпушувача. Спочатку добре перемішаємо вінчиком, щоб розпушувач рівномірно розподілився з борошном. І ці сухі інгредієнти частинами будемо додавати в рідкі інгредієнти. Акуратно розмішуємо тісто лопаткою. Має вийти гладка та однорідна текстура без грудочок. А консистенцією воно має бути трохи густішим, ніж сметана. І останнім кроком в якості начинки будемо додавати заморожену смородину. Її тут 150 грам. До неї висипаємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і перемішуємо з ягодами. Крохмаль можна брати любий. Додаємо до тіста і рівномірно розподіляємо. Ягоди наперед розморажувати не потрібно, оскільки при випіканні більша частина їх так і залишиться цілими і не попливуть вони в тісті. Крім смородини, можуть бути будь-які інші заморожені фрукти, можна брати по сезону свіжі. Випікати будемо в порційних одноразових формочках, а можна спекти і одним кексом, кому як подобається. Заповнюємо кожну форму на 2/3. Поки тісто ще сире, за бажанням можна посипати мигдальними пелюстками, подрібненими горіхами тощо. Випікати будемо при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Звісно, кожен орієнтується по своїй духовці. Вони повинні зарум'янитися. Готовність перевіряємо дерев'яною зубочисткою. Якщо по центру вона виходить сухою, значить випічка готова.
Виглядають вони просто приголомшливо. М'які, повітряні, в міру вологі. Ароматні та смачні кекси і досить прості в приготуванні. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!